Доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це Volkswagen Passat B шість з дизельним двигуном два і нуль сто три кіловата. Показуємо, ми маємо щупа, не димить, не коптить, двигун сухенький, не митий. Щоб ви бачили, от яка робота двигуна. двісті сорок тисяч ріднього пробігу. Протитуманні фари, легкосплавні диски, стан гуми. Що перед, відсотків дев'яносто — дев'яносто п'ять, зад дев'яносто п'ять. Хромовані вставочки. Заведений двигун не двини, не димить, не коптить, каталізатори, все повністю на місці. Зверху релінги. Показуємо другу сторону. Так, далі відкриваємо задню кляпу. Шторочка, все на місці. Запаска, домкрат, все як має бути. Комбінований салон. Електропідйомники передні та задні. Електросидіння. Механічна коробка передач, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль свіжо пригнаний. Є також аналоги і дизельні, і бензинові. Б шість, Б сім, Б вісім. Вартість автомобіля з контактними даними під описами внизу. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. А саме основне — витратами пального. Дуже економічний двигун. Простий, надійний, провірений роками. два і нуль сто три кіловата. Телефонуйте, якщо вам потрібно економне, швидке авто.